Ціни на житло в Іспанії навіть і не думають падати, хоча всі цього чекають і цього дуже хотілося б. Чому? Тому що попит дуже високий, попит перевищує пропозицію, і коли дивишся, наприклад, для клієнта шукаєш квартиру або будинок в закритій базі агентств нерухомості за передплатою, бачиш, що хороших об'єктів за адекватною ціною мало. І коли такий об'єкт з'являється, розумієш, що треба бронювати на першому ж перегляді, а то на першому, на другому перегляді цю квартиру або цей будинок вже заберуть. Відразу це видно. За хорошими об'єктами тут іде полювання, ну принаймні в Торрев'єсі, місті на Середземному морі. Також дуже підігрівають ринок нерухомості в Іспанії українці, поляки, які тут активно скуповують житло, і взагалі не резиденти Іспанії, але європейці, це можуть бути також і українці, які працюють в Європі, які мають гарні зарплати і тут можуть купувати житло. Тут немає такої, наприклад, заборони як в деяких європейських країнах, що потрібно прожити 5 років, щоб купити житло. Ні, це доступно кожному. І, можливо, Іспанія з часом введе такі обмеження. Тому, якщо думаєте купувати житло в Іспанії, в Торрев'єсі, в Гордамарі, в Оріелі Кості, тут біля моря, звертайтеся, виберемо для вас найкраще.